Вправа 669. Обчисліть об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо S дорівнює 15 квадратних сантиметрів, h дорівнює 6 см, де S площа основи паралелепіпеда, h його висота. Ну що ж, дуже просте завдання. Нагадую, якщо в нас є прямокутний паралелепіпед, то його об'єм можна знайти як площа основи, що множиться на висоту. Давайте цим скористаємося і записуємо тоді, що об'єм V позначається, буде дорівнювати S площа основи, що множиться на висоту. І це дорівнює. В нашому випадку, якщо S дорівнює 15, що множиться квадратних сантиметрів на 6, і це дорівнює. Давайте ми 6 запишемо як 2 помножити на 3, то це буде 15, що множиться на 2 і множиться на 3. Це дорівнює 15 на 2, це 30, що множиться на 3. 3 на 3 – це 9, і 1 нолик – це 90. Сантиметри в квадраті ми множимо на сантиметри, то це будуть сантиметри в кубі або кубічні сантиметри. Так, пишемо, це у нас буде об'єм прямокутного паралелепіпеда. Так, ну що ж, об'єм ми визначили, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, об'єм у нас складає 90 кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таке просте завдання, як можна знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, коли є його площа основи і висота. На цьому вправу завершено.